Але ми відчуваємо, що та кобза, на якій грав блаженніший Любомир, це була душа кожного з нас, душа кожного українця, незалежно від релігії, конфесії, місця проживання, мови. Цей наш химерний український перебендя залишив нам наш сучасний, новий національний український епос своєю мудрістю, своїм словом, навіть своїм гумором і дотепністю. Це його кобзарський спів ми ще будемо довго намагатися почути і зрозуміти через його аудіокниги, фільми, звернення, а навіть його блоги в інтернеті. А Дух Святий уподібнив нашого блаженнішого до дивного і химерного перебенді кобзаря наших днів. І тому ми вже відчуваємо, що його пісня, його дума не вмре і не загине. Вона вже його пережила, вже стала історією. Наші серця і душі продовжують співати, як кобза. Через Твоє слово, Твою думу, молитву і благословення воскресає сьогодні українське серце. Ми хочемо назвати Твою думу, твій новий український епос як підвалину нової цивілізації в Україні Твоїм іменем. Ми хочемо, щоб наша Україна носила ім'я любові і миру.